Наскільки я розумію, бюджетний процес, і кожного року там різні строки ухвалення, але осінь і, і зима, початок зими – це у нас бюджет. І те, що людей саме хвилює в бюджеті, те, на що люди звертають часто, коли там дуже багато показників, це те, який курс долара закладають в бюджет. І добре було б пояснити доступно, звідки береться цифра, на основі чого розраховується, робиться прогноз, яким буде курс долара в наступному році.
Дивіться, почнемо з того, що насправді Мінфін, коли готує проект державного бюджету, який подається потім в Раді, в Раду, Рада там його розглядає, затверджує і так далі, він насправді не займається прогнозуванням. І цифри курсу як такої в законі про державний бюджет і в розрахунках до нього там нема насправді. Насправді там є сума е, витрат в гривнях, це дуже важливо, на те, щоб заплатити наступного року по зовнішніх боргах. Але цифра зовнішніх боргів на наступний рік, які потрібно погашати, вона не секретна і вона є в валюті. Тому аналітики, журналісти беруть дві ці цифри і ділять е, ту, що в гривнях в бюджеті, оскільки у нас бюджет в гривнях верстається, на ту суму, яка в, ну, еквівалент в доларах, і отримують цей так званий курс. І потім цю цифру використовують там для всіляких речей. Це от якщо казати про те, звідки ця цифра береться. Чому вона зазвичай, та цифра, ну, виявляється такою, виглядає трошки завищеною. Вона насправді є зазвичай завищеною, і за останні років двадцять вона була е, ну, не завищеною, а навіть менша, ніж справжня, тільки тоді, коли в нас відбувалися якісь страшні речі. Наприклад, е, початок війни в чотирнадцятому році, початок війни в двадцять другому році, тоді курс реальний виявлявся більш важким, ніж той, що очікував Мінфін, закладаючи цифру в гривнях на покриття видатків для погашення зовнішніх боргів. От, власне, отака ситуація.
Я хочу ще уточнити з приводу того, як ви розповідали, яким чином, звідки береться ця цифра курсу долара. Якщо я не помиляюся, зараз не можу просто в цей момент відкрити державний бюджет, але мені здається, якщо я не помиляюся, в самому тексті державного бюджету чи в пояснювальній записці хіба ця сума не фігурує ніде?
А, ви маєте на увазі не сума, а цифра курсу?
Так, так, так.
Ні. Вона може там десь бути в яких супровідних документах, але в офіційних документах цього не може бути фізично, оскільки, як говорять наші там чиновники і люди, які в цьому розуміються, курсоутворення і прогноз курсу не є мандатом Міністерства фінансів. Це виключно зона відповідальності Національного банку. До речі, сьогодні Національний банк проводив брифінг з приводу зниження облікової ставки, і там голова правління сказав, що в законі про державний бюджет Мінфін нема ані прогнозу, ані цілі щодо курсу. Тобто він підтвердив, що це не є зоною відповідальності Мінфіну.
Добре, якщо ми будемо, можливо, вже є вже зараз якісь бачення попереднє, якщо ми говоримо все-таки про цю цифру, можливо, приблизний план, яка ця цифра буде, курс долара наступного року, щось близьке є чи ще рано?
А, дивіться, Національний банк зазвичай не прогнозує цей курс.
Угу.
Але зараз в нас є така ситуація, коли Національний банк, ну, там, підтримує стабільність за рахунок продажу валюти, яку наша країна отримує від наших партнерів закордонних. І задля цього, то, щоб тримати там всяку макроекономічну, курсову, цінову стабільність, Національний банк приблизно там тримає якийсь курс, який, на його погляд, буде там мати стабілізуючий вплив. Я дуже обережно зараз скажу, тому що це їх якісь там розуміння, я можу тільки здогадуватись. Вони, можливо, вважають, що зараз той курс, який є там на міжбанківському ринку, да, там безготівковий цей зафіксований, він більш-менш є, ну, як то кажуть, компромісом між тим, що хочуть мати експортери, їм зазвичай чим дорожчий долар, тим краще, і тим, що хочуть мати всі інші. Нам, звісно, хотілося б долар більш дешевий, бо це менші ціни на імпортні товари, ну і так далі, тому подібне. Тому е, я думаю, що наступного року, я сподіваюся на це, буде відбуватись наступне. Національний банк буде потрошку там відпускати курс, але буде дуже стримувати його якісь коливання за рахунок продажу валюти на ринку. Тому я думаю, що курс буде більш-менш стабільним, але, можливо, вони почнуть давати йому трошки можливість коливатись в той чи інший бік. Але, звісно, коли мова йде про виконання бюджету, то Мінфіна, як не дивно, є такі, знаєте, відомчі побажання, які можуть трошки не співпадати з нашими очікуваннями.
Угу. <clears throat>
Я маю на увазі, якщо цікаво, ну, можу сказати, що я маю на увазі.
Так, так, так.
Дивіться, наприклад, Мінфіну потрібно виконувати, не наприклад, а його ціль, він відповідає за виконання державного бюджету. Йому хочеться, щоб бюджет сходився, щоб все було за планом, ну і так далі, так, тому подібне. В принципі, нас це також цікавить. Але він, наприклад, очікує, що там імпорт буде, ну там приблизно, не знаю, я зараз умовну цифру скажу, ну, припустимо, там п'ятдесят мільярдів доларів. Я дуже приблизну цифру скажу, вона, скоріше за все, буде відрізнятися. Це означає, що з цієї суми імпортери заплатять десять мільярдів доларів податку на додану вартість. А далі Мінфін дивиться на цю цифру, яку йому будуть сплачувати в гривнях, і думає, чи це буде а, триста сімдесят там з чимось а, мільярдів гривень, чи це буде чотириста двадцять чи чотириста десять мільярдів гривень. Розумієте, про що я кажу?
Угу.
Тобто те саме стосується і доходів державного бюджету не тільки від податку на додану вартість з імпортованих товарів, а, наприклад, ще і доходи державного бюджету від е, мита на імпорт товарів. Тобто йому було б цікаво, щоб ці речі були, ну, давали більше гривень. Крім того, оскільки йде війна, і ми змушені отримувати допомогу, бо ми самі не подолаємо цю навалу без допомоги наших партнерів. І дуже добре, що вони нам допомагають. Суттєва частина витрат державного бюджету фінансується за рахунок зовнішніх коштів. Вони надходять в валюті. І от е, ми дивимося, беремо, наприклад, там, не знаю, умовних п'ятдесят мільярдів доларів, які ми можемо отримати від наших е, партнерів. І далі йде питання, а це буде там е, півтора трильйони, чи це буде приблизно два трильйони гривень? Розумієте, різниця? В залежності від того, яким буде курс. Тому, звісно, скоріше за все, фахівцям з Мінфіну хотілося б, щоб курс був, ну, трошки більший, для того, щоб простіше було звести кінці з кінцями. Але, звісно, це так, дуже обережно я кажу, це, як то кажуть, дорога з двостороннім рухом, тобто ми маємо розуміти, що гривні – це все ще не все, бо у нас дуже багато витрат, які є конче потрібними, вони фінансуються е, і оплачуються для того, щоб купити імпортні товари.
І ми розуміємо, що якщо курс попливе, то за ту ж саму суму гривень, яка була запланована, наприклад, на купівлю пального для наших Збройних сил, ми зможемо купити трошки менше того пального. В тоннах я маю на увазі. Розумієте, да, про що мова йде?
Так.
От. Тому е, це дуже така непроста ситуація. І це, в принципі, ну такий собі, ця цифра, про яку кажуть, що от Мінфін заклав бюджет, це така певна робоча цифра, яка, скоріше за все, не відбудеться. Я сподіваюся, що буде курс трошки більш сильним, ну там не більше сорока приблизно, я сподіваюся на це. Це втримає ціни, це дасть можливість економіці більш-менш нормально себе почувати. І, звісно, це абсолютно ймовірно, що hryvnia буде сильніша, ніж сорок, а не буде там сорок один чи сорок два за долар. Це дуже нам потрібно для того, щоб були стабільні ціни, для того, щоб економіка себе почувала краще і ми не втрачали купівельну спроможність наших особистих там зарплат, пенсій, соціальних виплат і так далі.
Угу. Ще трішки, можливо, є пояснення, цей показник, який в ЗМІ оприлюднюють, коли є вже показники бюджету стосовно курсу, який закладається в держбюджет. Цей показник був весь час, чи його, можливо, там почали?
Ні, він, дивіться, його вираховували, ну, скільки я пам'ятаю себе в журналістиці, кожного року фахівці вираховували, і саме таким чином, як я кажу. Тобто вони брали суму, яка по державному бюджету запланована на виплати по зовнішніх боргах, які насправді в валюті будуть робитись, брали суму тих боргів, які мають бути виплачені, в, але в валюті, і ділили одне на друге, і отримували такий собі, ну, очікуваний в лапках курс.
Угу. А як зазвичай курс, який закладається, сильне відхилення прогнозу від, від факту?
Ви маєте на увазі, наскільки сильно відхиляється факт від тих очікувань, які витікають з цього розрахунку?
Так, так.
Я ж кажу, зазвичай Мінфін намагається зробити курс, оце, оце, цю цифру зробити трошки більшою, ніж насправді ми очікуємо. Для того, щоб коли прийде потреба сплачувати по цих боргах, щоб не довелося, наприклад, там, не знаю, переглядати закон про державний бюджет і міняти цифри. Для того, щоб, наприклад, хтось там з лобістів не сказав: о, ми цього року можемо зекономити на зовнішніх виплатах, і тому давайте там витратимо кошти на, не знаю, там, на якусь дурню, яка йому дуже цікава для того, щоб там щось профінансувати, не дуже зрозуміло. Розумієте? Тому ця цифра, вона такий, з одного боку, це так, знаєте, запас кишені не тягне, а з іншого боку, вона трошки дисциплінує отримувачів бюджетних коштів, вони не бачать зайвих грошей в бюджеті, вони розуміють, що там потрібні якісь люфти, запаси, але не для забаганок, а для реальних речей, які реально потрібні.
Угу.